Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як почати пограбування казино в GTA Online від початку до кінця. І я покажу вам найкращий спосіб пограбування казино, а також місії, які потрібно виконати, щоб швидше почати пограбування. Давайте почнемо з самого початку. Щоб розблокувати пограбування казино в GTA Online, потрібно поїхати в Міррор Парк. Там ви зможете зустріти Лестера. На карті він буде позначений буквою L англійською але можливо, ви з ним вже зустрічалися на цьому місці, тому ви можете перейти до другого етапу покупка ігрового залу. Відкрийте сайт Мейсбанк і виберіть ігровий зал. Там ви зможете вибрати кілька локацій. Якщо у вас Гете онлайн преміум, тоді ви зможете отримати ігровий зал безкоштовно в Paleto Bay. Але якщо у вас є гроші, тоді я рекомендую вибрати одну з цих двох локацій для того, щоб ви змогли швидше виконувати підготовчі місії. Я вибрав найдорожчу локацію. Додаткові покращення купувати не обов'язково, але я рекомендую купити персональну квартиру. Це дасть вам можливість спавнитися у своєму ігровому залі, щоб не витрачати час на доїзд. Після покупки потрібно налаштувати ігровий зал і привезти обладнання. Після цього ви зможете спуститися в підвал, щоб почати пограбування казино. Потрібно зареєструватися як бос організації, використовуючи меню взаємодії. Після цього запускаємо підготовчу місію розвідка казино. Після запуску місії розвідка казино потрібно поїхати в казино і зробити 16 фотографій і відправити їх Лестеру. Я зробив тайм-коди для кожної фотографії, щоб ви змогли легше їх знайти. Мейшенюкенґадеонецна імпортрета Лузимарі. my way I see it okay not too heavy on security an obvious route in especially if we go in hard head inside and let's see what else catches the eye Right. I need a few key things here. Try to get a picture of a guard. A security camera would be nice Ready and, uh... Real oh, give me a pic of get a keypad. the ponies at the Inside Track, the premier horse racing lounge at the Diamond Casino and Resort. 私は。 Okay, that was interesting. As long as he's not kicked out, incarcerated, or hospitalized, he might be our ticket backstage. He's got access, and he might just be crazy enough to help. Let me look into it. Okay, you made it out. That's harder than it should be. Those places are designed to trap you in and keep you spending. Now, I need to see some other exits. Can you get me a pick of a side door? I'm looking for any that have security keypads. Got it. Hmm. This is interesting. <coughs> Lester curiosity Yeah, act any day, man. I just know. Lester Likey. Look, I'll just email you my resume. Maybe you can just casually drop it on Intro. Could be a way in too. Now that gives us basic coverage for entrances and exits, but there should be more to see if you keep looking. Up to you. Ourselves the right security outfits and credentials, we could walk right in this way. Right to the fucking vault. <laughs> <laughs> the art of subterfuge. I like it. Holy shit! Give me a moment. That tunnel? Yes. We'd need a big drill for this, but we could head through there and drill right up to the vault level. Blast our way in. Noisy, but this is a classic play. Після завершення місії розвідки казино потрібно повернутися в ігровий зал до дошки налаштування пограбування. Після цього потрібно запустити другу місію в міст сховища, щоб знайти всі інші локації і точки проникнення в казино. Потрібно знайти пристрій для злому і підключитися до камер спостереження в казино. Після підключення до камер спостереження потрібно прокрутити всі шість камер спостереження в будь-якому доступному напрямку вліво або вправо. Таким чином ви зможете знайти всі інші локації і точки проникнення в казино. Голі Ше! Сіза I smell a bidding war. Після завершення другої місії в міст сховище поверніться до дошки налаштування пограбування, там ви побачите, що всі локації розвідки казино знайдені. Якщо ви хочете змінити ціль пограбування, тоді дивіться відео в описі. Найдорожча ціль пограбування це діаманти. Після завершення підготовки ви зможете використовувати всі можливості з кожного способу пограбування казино в GTA Online. Але найкращий спосіб пограбування це обман. Тому я рекомендую вам вибрати цей спосіб. Зараз я покажу вам найкраще налаштування для цього способу. Стрілець: виберіть 5%, тому що зброя в цьому способі пограбування майже не використовується. Водій: виберіть 5%, тому що ми будемо користуватися автомобілем тільки для поїздки до вертольота. Хакер, виберіть доступного з найвищим відсотком, тому що від цього залежить час перебування в сховищі під час пограбування. У розділі спеціальної підготовки потрібно вибрати група 6. Це найважливіше налаштування, тому що цей спосіб дозволить вам зайти і вийти зі сховища без стрільби в ролі інкасатора. Після цього вам потрібно буде виконати дві місії з цього способу: доставка транспорту інкасаторів і крадіжка одягу інкасаторів. Далі потрібно виконати три місії з розділу команди підтримки. Для стрільця я вибрав мікро СМГ, для водія я вибрав автомобіль класичний Сентіе. І третя місія хакерський пристрій. У цій місії вам потрібно буде зайти в будівлю ФІБ і зламати пристрій. Ви зможете зайти туди без стрільби, а для пошуку пристрою використовуйте програму в телефоні. Останні дві місії, які потрібно виконати: це місія, ключ, карта і свердла для сховища. Всі інші місії додаткові, і після цього ви зможете починати пограбування казино в GTA Online. Але щоб завершити пограбування краще, я рекомендую виконати додаткову місію маскувальний одяг. У цій місії потрібно вибрати пожежне спорядження, тому що цей тип одягу дуже легко доставити, використовуючи пожежну машину. Також ви можете виконати місію паспорт безпеки. Я рекомендую вибрати другий рівень. Після цього ви зможете відкривати двері без злому. Якщо ви хочете, щоб охоронці сховища не використовували броню, тоді виконайте місію «Даганів». Після цього можна починати пограбування казино в GTA Online. Для цього пограбування достатньо навіть трьох гравців. Під час налаштування не забудьте вибрати одяг для маскування. Також я вибрав вестибіль персоналу і високий рівень. Після початку пограбування ми використовуємо автомобіль і одяг інкасаторів. Це дасть нам можливість зайти в сховище без проблем і без пострілів. Після входу в сховище ви можете починати збирати діаманти. Але якщо ви не знаєте, як зламати двері, тоді дивіться відео в описі. Окей, okay, well, Не забудьте вийти зі сховища вчасно, щоб не спрацювала сигналізація. Я рекомендую починати вихід зі сховища, якщо у вас залишилося 15 секунд, але чотири гравці зможуть впоратися дуже швидко. Тому на початку я говорив, що для пограбування достатньо навіть трьох гравців. Використовуючи одяг охорони, ви зможете вийти зі сховища без пострілів. Після виходу з казино я рекомендую вам вирушити до вертольота, щоб легко втекти від поліції. Вертоліт знаходиться на даху будівлі поліції. Після цього ви зможете дуже легко завершити пограбування казино в GTA Online. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.